Усім привіт, нове відео. Тебе не показую, не дивися. В шортах <laughs> без футболки. <laughs> Та збираємося на ставок, менжуємося машинами. Яка заправлена, на такі і їдемо. <laughs> Хочемо по цей поїхати. А я зайшла. Крістіна, даш мені якусь мисочку, щоб я зібрала? Абрикоси нападали. Світло вимкнули. Чим займатися? Вон такі абрикоси. Та хочемо на ставок поїхати. Крістіна їде з нами, а Нікіта десь з друзями вже на ставку. Прання моє, як я кажу, секонд-хенд повивішували <laughs> на весь двір. Мисочку, кажу, дай мені.
Вона мені футболку виносила, вона не чула.
А. Ясно. Ясно, позбираю зараз абрикоси свої. Роза вже по второму кругу. Я знову починаю відео зі своїх квіток. <laughs> Ну, дівся? <laughs> Дівся? Давай. Ой, не вімкнула камеру. Сьогодні хоч світло 4 є, 2 немає. Та хоч щось можна зробити. Так, ну то зелені, то треба позбирати в окремо. Воно я вже й затоптала. Та курям кинуть, хай клюють. Картоплю начистила, м'ясо розморажується, кабачки, рагу якесь тушу. Щось придумаю, приїду та щось придумаю, не знаю я. Розморожується, ну немає смисла зараз ставити, готувати. Його, як готуєш, постійно мить треба, то руки, то те, то те, а як води нема, то вже приїдемо та й тоді буду готувати. Зараз помию абрикоски. Помию, да. Це ж води нема. Помию. Хай вже стоять тоді. Та поки згадала, зараз коментар написали. Рецепт сушеної рибки дать. Ніякого рецепта нема. Добре пересипаєте сіллю і ставите у холодильник. І вона у нас там стоїть і 2, і 3 дня. Як забудемо, то і неділями стоїть. Потім Коля бере її добре промиває від солі ввечері. Зараз.
Добре від солі її промиває рибку і залишає на ніч. Зранку встав, добре її промив, а заливає водичкою чистою з-під крана, залишає на ніч. Зранку встав, добре промив, а знову залив водою. Залишає до обіду. В обід промив водою її, залишає до вечора, ввечері в сушилку. І ось така красунька, ця вже висохла, та що поменше. І ось така гарнюнька красотулька, ніякого рецепта нема. Добре вимачувати просто.
Ну, получается, півтора дні вимачується в воді.
Ну, не півтори, получається, ніч і цілий день.
Ніч і півдня.
Три рази ти міняєш.
Ну да, три рази воду поміняв. А вона в воді стоїть, і вода з неї всю лишню соль забирає. І все.
Да. І все. Вже сушилку, Коля, треба оцю прибрати і сушилку вимити. Диви, у нас скільки вже. Вистирати її добре.
Надо вже другу купляти.
Це ми купляли, Бог зна, коли на морі. Перший раз, коли на море поїхали всією сім'єю, ми купляли.
Угу.
Вони тільки з'явилися, це ще такі гроші були, 400 гривень. А я тоді, що, на годовщину, да, подарувала тобі?
Да. А зараз вони, по-моєму, по 200 гривень були.
Да. Зараз їх повно. Це тоді була, як ото новинка, вони тільки з'явилися на морях.
Або.
А ми купили, щоб, бо Коля ж постійно бичка ловив з Нікітою. А де там? Там морозилки ж маленькі.
Угу.
Куди його дівати? А так розвішувати. <laughs> Помниш, як ми тоді були в Луговому, в Дельфіні, порозвішували вокруг домика. Вони всі так ходили, з нас ржали, а воно муха як поналетіло, кажу, та ні, не годиться. І це я на годовщину купила і подарувала Колі цю сушилку, то ми потім сушилки і скатів сушили, і все, всі мимо домика проходять.
Да.
О, дивись, дивись, яка штука сушить рибу. О, там скати стоять, роздивляються.
А класно, муха не заходить, не залазить туди.
Да. А ти хотів щось майструвати сам, я сам зроблю. Я кажу, лучше на тобі, чим сам.
Так, все, їдемо.
Да. Вони ж зелені, вони сипляться. А цей, вздовж траси їхали, абрикос спілих уже повно засипано. Всі спілі. Ніхто не збирав. Та ну, яких так повно, то в цьому році є. Ну що, подругу треба подивитися. Провірить, як вони тут. Нема. Нема.
Ні, нема. Отам, може, щось є. Тут нема. Ставочок наш. Та вже всі бачили його, хто на каналі, то вивчили. Я як ото уткнуся, як не квіточки свої, дерева свої, то ставок кожен раз, як приїжджаю, так показує. Хтось там писав, це річка Дністер. Ні, це ставок. Це ставок недалеко від села. Ставок — це коли стояча вода, не так як річка. А воно є красунька маленька. Воно невеличка. О, як за жабою, бачили?
І ось маленький ось.
А, і ось маленький, де, щас я камера.
Ага.
Ага. Угу. А великі десь поховались. Маленькі повзають повно. Ну, поки два бачу.
А?
Поки два. А так взагалі. А воно важка лупиться біля цього ще одна. Та багато. Біля плити воно, біля кущика лазе, на кущик вилазить, бачиш? Не бачиш?
Для цього пішов.
Лазе воно. А тут по кущах взагалі. Це коли прошлий рік, да, коли спека була, я ходила отам понизу, <laughs> полізла дивитися на них. Ну я там, де таке, щоб нерви пощекотати, туди їй лізу, туди їй носа свого суну. Я не буду так ходити, щоб там все гладко і рівно було. Оксані треба таке адреналін. Вона вічно пхнеться кудись. <laughs> Це Коля такий спокійний, він все обходить, він не ризикує, а Оксана ні. Оксані таке треба. Десь кудись щось. Кастрюлі, сковородки її не устраюють, їй треба таке щось. <laughs> Я Колі взагалі кажу, що в мене мрія або з парашутом пригнуть, або з мосту ото пригнуть.
Кажу, скоро прогниє, бачила? Внизу вже гнила, починає пригинати її.
Ага. Я б десь би таке, не знаю. Крістіна шовковицю їсть, там абрикоси, там шовковиці. Дитина.
Скільки їх. А, зелена. Зараз 12:30 дня. Приїхали далеченько сюди їхати. Також абрикос. О, воно вже й діти догнали нас. Прийшли пішки з села. Він і від села так ходить далеченько. Не дуже, ну мені далеко. Крістіні кажу, піди місце займи. Вона вернулась, їсть шовковицю. Я ж думала, там зайняті міста. Вона стоїть. Каже, там нікого лежачого нема. Коля каже, сидячого. Ти ж таке. Воно абрикоса також. Гілки таки не повитягували. Да, нема у нас таких ставків, щоб купатися. Там, де є, щоб купатися, там все платне.
Угу.
А таких безкоштовних тільки такі. У нас там в селі три ставка. На одному заборонено взагалі рибу ловить, купатися і підходить туди. На іншому там засипали все зерном, там таке все вонюче, скоро і риба здохне. А тут в центрі села, то там дуже багато людей. І городські приїжджають, і
І жабуриння там, водорослі, жабуриння.
ну і людей там один ото маленький такий пляжик, і дуже багато приїжджає. Я не люблю, коли люди соціофобами. <laughs> Не люблю я таке там, де люди. Я люблю так, щоб ніде нікого не було.
Голову. Втору ногу став. Держи.
Крістіна не хоче в купальнику зніматися, каже, буду в одежі.
Це вже лучше. <laughs>
Вони тільки як почали дуркувати, тільки що.
Ще разок? Давай, попробуем. Спиной до мене вставай. О. Сейчас, подожди. Ой, вставай. А передом вона быстро тікає. <laughs> Передом ти быстро сильно тікаєш, я ще не встав. Давай, йди. Давай.
Только спиной до мене вставай.
Да, в Ютубі відео збережеться, діти повиростають,
Ні, наоборот, поворачуйся, отак.
зможуть зайти в Ютуб, передивитися відео, як вони з батьками їздили. Притопи його, Крістіна.
Ага, віслючка.
Сустрий. Він сустрий. Катамаран.
Диви.
І там і виплили. Ти що по ньому потопталась?
Ні. Я десь тут. Ура.
Зараз тебе акула на дно утащить.
Ага.
Замазал.
Да, такі моменти безцінні.
Ставок маленький плисти. Да. Почти до краю. Доплыла. Почти до краю.
Мене обганяє. Я не можу так швидко плисти, як вона.
Вона може ще швидше пливти.
Та да, вона як ото катамаран. Я так швидко не можу.
Там уже вставати можеш. Що, захекалась?
Каже, я ставок можу переплисти. А ми що там на Голубому озері, як були, вона ж перепливала з нами, чи ні?
Да.
Да, да.
Да?
Перепливала.
Класно. О, ти вже стоять.
Вода тепла, гарно так.
Ага. Тепла, тепла така. Ну, не розкрутиш так в воді. Як ото, знаєш, розкрутив і кинув. Ти мене втопиш, ну я тебе.
Давай.
Ні.
Я повезу.
Я кажу, повезу, давай. Крістіна, пусти.
Та гля, вишкварка, вона ж кусить. Її не поймай. Чи ногами дрикає? Ти зараз туди гуляти вже.
Я бачу.
Ты ведьма.
<laughs> Каже, ти відьма.
Змея! Змея! Тебе хана. Ну и что? Попалась? Ты втопить мене решила? Ты втопить мене решила? Да глянь на неї. Ти куш. Ти що дориваєшся? Не бризкай! Притоплю! Ага. Куда ти дінешся? І куди ти дінешся? Чуть по морді не заїхала ногою.
Ми з Крістіною деремося на гору. Тут повно абрикос. Ми гриби собирали колись. Ходили. Людей поз'їжджалось. Дуже багато. Поприїжджали. А вже Крістіна щось знайшла. Ну тут абрикос повно. Яка краса. Що, не смачна?
А вона мілка. Вони в ту сторону пішли, в той стороні більше їх.
Да.
Вони всі дички. Воно, гляньте. Гляньте. Мілка дуже. Міленькі дуже. Засипано все. Солодке, але жиловаті. І міленькі.
Угу.
Там далі також є, ну не хочу я. Їх крізь повно. Що це за гриб?
Не знаю.
Шампіньйон. Гнилий. Гнилий шампіньйон. Воно також.
Угу.
Пішли і спускатися. А так гарно. Дивіться, скільки тут трав, квітів. Гарно. А це як саранча. Коля настроїв камеру, то наче краще знімає. Я так дивлюся, і якість краща. Щось вона збилася у мене було. Ти, хомяк. Гляньте на цю дитину. Вона не може купатися спокійно. От папа понаучував. Господи, вона аж труситься, тянеться туди. Їй купатися спокійно ні. Втік.
Да.
От.
Пусті нори. Я боюся до чортиків. Вони в ті руки в нори сунуть. Спіймаю хоч одного чи ні. Не бояться, що там може чи криса, чи ще щось. Я якби і наважилася б засунути руку туди в нору, він би мене укольнув, і я б тут і повні штани наклала б. <laughs> Каже, йди сюди, щось море, море. Видирає. Господи. Ти що йому там добрий день кажеш? <laughs> Господи, аж по плечі ті руки засовують. Там може ондатра бути, там може криса бути. Ой, Боже, якого ти. <laughs> Виморила. Ану. <laughs> Випускає малеча така. Ой, поплив так. <laughs> Поняли? Отак вони і рибу ловлять. Вони не можуть спокійно. Поїдемо, покупаємося пару часиків, поки світла немає. Зараз світло вимкнуть. Знову. <laughs> Через 5 хвилин. <laughs> Та вода така тепла. Кажу, поїдемо пару часиків, поки світла немає, покупаємося. Без 5 4 <laughs> зараз світло вимкнуть.
Оце з 12.
Ну да, в 12:30 ми там були. Ми б ще були, да, і не хотілося їхати. Вода така тепла-тепла. Да, треба тут просапати. Полить ввечері та просапати. Так що такі справи. Все, на цьому кажу вам пока-пока. Я зараз буду щось готувати. Їсти Коля не хоче рагу. Каже, краще її відвари пару хвилин, потім на сковорідку і підсмаж, зажарь, таку, щоб рум'яненька була гарненька. А що, більше нема? Пустоцвіти? Де же ж повинні ще бути? Всі пустоцвіти. А воно ще один маленький. Двачки. Такі лопухи стоять, їх треба, мабуть, трохи прорядити. Бо такі лопухи, а ось ще третій. Так що все. Всім пока-пока. До наступного відео. Зато у мене тут, ну, кавуни, дині, огірки. Так що такі справи. Все, всім пока-пока.